Для Олімпіка в цьому матчі. Нічия – це, як на мене, позитив для Олімпіка у Запоріжжі. Ну, тим більше є момент. Є момент. Бід... Біленький робить рахунок один нуль. Бравісімо Олімпік, бравісімо Біленький. Говорили ми про те, що немає нападника забивного в Олімпіка. І тут одразу Біленький відповідає на всі ці слова, на критику в адресу атакувальних футболістів, форвардів Олімпіка. Забиває він другий м'яч свій у цьому сезоні. Але я хочу звернути вашу увагу, скільки часу було у нього в десяти метрах від воріт прийняти м'яч і вдарити по воротах. Зверніть увагу, він приймає м'яч метрів п'ять-шість, біля нього нікого немає. Сваток пласується, хоча, мабуть, треба було значно активніше йти у відбор. Ну і Біленький технічно пробиває повз Луніна, який ну, просто не бачив навіть м'яч, і в протихід Луніну пробиває Біленький. Прекрасний м'яч. І чергова сенсація поки що від Олімпіка. Знову ця команда показує, що в якому навіть компенсацію команда не отримувала. Ну, а такі помилки і такі розриви у Зорі – це, ну, хочеться сказати, катастрофа, але команда, яка вже такої високої планки досягла в українському футболі, не очікуєш від такої команди.